Доброго дня всім добрим людям. І так, рязанським діалектом української мови звучить це все приблизно так. Как жалок шут на троне короля, как глуп народ, который то позволил. Ну і е, до чого ведеться, мова йде про те, що на сьогоднішній день на війні Росії з Україною точиться багато неподобств. Війна продовжується, триває. І сьогодні я хотів звернути увагу на таку тему, на яка сьогодні фактично не в засобах масової інформації широко не обговорюється, саме про дезертирство військовослужбовців і самовільне залишення військових, військових частин і бойових порядків і так далі і тому подібне. І так, в січні-лютому дві тисячі двадцять четвертого року було внесено вісім тисяч, більше восьми тисяч повідомлень про кримінальні правопорушення за ознаками статей чотириста сім, чотириста вісім Кримінального кодексу України, залишення самовільної частини або дезертирство. Ну і хотів звернути увагу з приводу цього всього, що це в середньому виходить чотири тисячі, якщо помножити на рік, то це виходить біля п'ятдесяти тисяч кримінальних проваджень. Але серед них цих кримінальних проваджень, які порушує Д Б Р, в більшості вони порушуються за ухвалами слідчих суддів, значна частина відомостей не вноситься. Тобто, якщо взяти в реалії нашого життя, то це приблизно мінімум, тільки кожна третя вноситься в єдиний державний реєстр досудових розслідувань, і фактично ця цифра дезертирів і самовільно залишених військових частин, це приблизно помножити треба на три. Тобто близько сто п'ятдесят тисяч військовослужбовців на сьогоднішній день в тій чи іншій ступені залишали військові частини, тобто вчиняли кримінальні правопорушення, дезертирували. Ну, е, з того всього виходить те, що перше, війна не подобається українському народові, на превеликий жаль, це факт. Е, настрої е, штибу «Длузі то перемога» ми вже давно не такі серед українського народу. І реалії життя також покажуть, що це не так гладко в наших е, стройних ліворуційних рядах. Ну і е, З цього всього виходить ще один такий важливий момент, а саме, друзі міністра оборони Сорос, випускника Соросятні Умєрова зрозуміли, що не треба ухилятися від мобілізації. Краще це робити за домо-, за допомогою іншого методу, а саме залишати частини, дезертирувати і так далі, оскільки масовість цього явища привела до того, що був прийнятий в Україні спеціальний закон про те, що їх помилують, якщо вони вернуться в свої частини, їм і далі будуть виплачувати заробітну плату. Ну і стосовно ефективності цього досудового розслідування, то за ті ж два місяці дві тисячі двадцять четвертого року було повідомлено про підозру сімдесят чотирьом особам, а до суду направлено тільки п'ятдесят одну справу. Що говорить про повний параліч Державного бюро розслідувань, яке взагалі неефективно працює, не відробляє потрачені державою на них кошти. Ну, на жаль, кошти держави – це не кошти платників податків, я вже це е, розглядував, і з цього приводу є рішення Великої Палати Верховного Суду. Ну і е, ці всі ухилянти, там, е, запроданці і так далі, які е, зробили висновок, і е, на сьогоднішній день вони роблять вигляд, що вони служать. Таким прикладом яскравим є громадський активіст Шамбунін, там, артист молодого театру Тритенко, там радник з, з, з питань е, стратегічних досліджувань промисловості Олійник і тисячі подібних військовослужбовців, які не мають жодного відношення до поняття е, захищати батьківщину і захищати Україну. Ну і останнім таким є е, негативним проявом це те, що Кабінет міністрів України припинив роботу лінії прямого засекреченого телефонного зв'язку між Києвом і Москвою, який існував з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, тобто з моменту підписання великого е, договору мирного про, е, про дружбу і співробітництво між Росією і е, між Росією і е, Україною. І е, це ще один був доказ того, що в нас точилось, точиться дифузна війна. Ну і ще з таких негараздів у нас є, пропонують розірвати консульську угоду між Україною та Російською Федерацією, яка навіть з повномасштабною війною не була розірвана у свій час. Ну і нарешті е, хочу звернути увагу на бурну діяльність наших міністрів оборони, які фактично, е, крім того, що грабили і розвалювали армію, переводили її на е, професійну основу, рівно так, як і на професійну основу переводилася російська армія в зв'язку з заявами Путіна дві тисячі двохтисячного року. І таким чином, по бажанню НАТО чи НАТО, як воно там правильно називається, нас розвалювалися, нас розвалювалися підвалини армії і усвідомлена, усвідомлення сіялося, усвідомлена розкол проти того, щоб не воювати за свою батьківщину і за свою державу. Таким чином, оскільки це насаджувалося, і останнє таке було знамените, це в жовтні місяці тринадцятого року Віктор Федорович Янукович сказав, що в нас не буде більше призиву і в нас буде професійна армія. Я не буду розказувати тут про таких діячів міністрів оборони, наприклад, як Біжан Іван Васильович, який працював міністром оборони з четвертого жовтня дев'яносто третього року по восьме жовтня дев'яносто третього року, або про Полторака Іловайського, чи там Гелетея Дебальцевського, чи навпаки, чи виконувач міністра оборони України Коваля Михайла, оскільки всі ті дії, що вони робили, носили характер пожарного тушіння того, що має, тобто не було цілеспрямованої роботи по, як по вихованню народу, так і підростаючого покоління, так і всього українського народу. Дякую за увагу, будьте здорові, всього найкращого. Пам'ятайте, що дезертирство і самовільне залишення частин – це є ганебне явище, але воно свідчить про те, що в головах українського народу зріє таке поняття, як дотримання конвенцій міжнародних про право народів на мир.